Доброго дня, Терези! Вітаю вас у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Першу сторінку січня місяця відкриває Венера по інгресію ваш шостий сектор гороскопа. Венера, ваша управительниця, приносить сюди увагу, а також фінанси, потребу згармонізувати ситуацію, а також добитися вигідної оплати праці, врегулювати всі обов'язки, делегувати певні повноваження, покращити стан здоров'я і бути в можливостях справлятися із багатьма нашими задачами, в той же час покращити стан справ стосовно робочих питань у колективі, на робочому місці, також у стосунках із рідними і близькими, зайнятися, можливо, облаштуванням нашої оселі, приділяти наразі більше часу домівці і справам наших домочадців. Ось тут от Венера дає нам певне фінансування, кошти, привносить інтерес до цього діла. Крім того, потреба займатися питаннями наших домашніх улюбленців. Можливо, це стан здоров'я, а також приплід, все те, що наразі ми будемо дійсно направляти у вірному руслі, навідувати певних спеціалістів, оплачувати, наприклад, якісь певні такі послуги, а також маємо можливість ще й отримати певні дивіденди. Повернення боргів може також на нас очікувати у січні місяці. Крім того, вигідні замовлення, консультації, надані послуги нам або стосовно нас можуть бути і здійснені, і оплачені, і крім того, дійсно ефект буде для нас надзвичайно приємний. Час на улюблену справу, на таку внутрішню заглибленість і на творчий проект, можливо, на таку ситуацію на робочому місці, що передбачає, можливо, нашу самостійну роботу, повернення до якихось обов'язків, до певних спеціалістів, а також до сфери зайнятості, яка близька нашому серцю. Все, що нас надихає, мотивує, такі люди, можливо, колишні співробітники, або ж місце проживання, або ж колектив, в якому ми вже були відомі, з ким ми мали зустрічі, хто нас знає. Можливо, зараз, Терези, для вас час саме навідати таких дорогих вашому серцю людей, перегорнути фотографії і помріяти також на той предмет, що ще ви спільно хочете втілити у життя. Або ж який елемент ваш робочий, інструменти, можливо, а також колектив може бути об'єднаний із вашим майбутнім.
Також надходження певних виплат від людей, з якими ви вже мали справу, з ким ви працювали, кого ви навчали, наприклад, стосовно кого здійснювали певні послуги. Також можливість налагодити робочі питання. Все, що може бути делеговано іншим людям, може знайтись потрібний спеціаліст, також потрібний помічник, наприклад. Всі навчальні документи, в тому числі, можуть бути вже на поготові, оформлені і надіслані, і ви можете приступити, приміром, до робочих обов'язків. Також важливі відрядження, важлива самостійна робота, все, у чому ви відчуваєте себе і впевнено, і краще, і водночас в чому ви бачите розвиток, творчість і перспективу. Також це старт стосовно виконання робочих обов'язків з огляду на покращення стану вашого здоров'я, можливість пройти певну терапію, почу-, почувати себе у ресурсі, вийти із лікарняного, наприклад, або ж після святкувань повернутися до улюбленої професійної зайнятості на роботу, наприклад, де на вас чекають, а також до таких своїх щоденних обов'язків, які вам до душі. Покращити ситуацію вдома, домовитись, делегувати певні зобов'язання, закінчити, наприклад, ремонт або ж вже якісь певні останні штрихи, тільки потрібні, і вас це діло надзвичайно мотивує. Крім того, зміна життєвого графіку з огляду на зручність і комфорт. Можливо, транспортний засіб відремонтовано. Або ж ви тепер проживаєте в таких умовах, які значно спрощують можливість дістатися на роботу вчасно. Крім того, зміна і робочого графіку безпосередньо. Зручні зміни або ж менший обсяг роботи, наприклад, або ж все те також, Терези, що передбачає і можливість відпочинку. Індивідуальна зайнятість, перебування у відпустці, крім того, а також певне розвантаження, в якому ви можете зайнятися чимось, що безпосередньо на цьому робочому місці є елементом вашого внутрішнього відгуку. Відключитися від певної рутини, від механічного виконання завдань і дійсно творити, створювати, направляти ваш креатив у вірне русло. Також можливість змінити вартість ваших послуг. Ось тут зверніть, будь ласка, увагу, Терези. Якщо на це є потреба, або ж ви маєте що показати, опублікувати, розказати, володієте певними уміннями, які не були відомі до цього широкому загалу або ж у вашому робочому колективі. Розширити сферу вашої діяльності, можливо, орендувати зовсім інше приміщення, або ж у власному бізнесі вносити також елементи творчого пориву.
Крім того, певні зручні, комфортні фішки, все те, що ви можете допустити у вашу справу, також додати, можливо, до ваших замовлень, надзвичайно вітається в цей час. Можливо, також фінанси вашої другої половинки, або ж подаровані кошти, або зараз ви маєте доступ до певних ресурсів, ви можете направити їх дійсно на ваше професійне зростання, піти навчатись, наприклад, у відпустку творчу з метою створення чогось більш цікавого. Крім того, мати час на себе, на стан свого здоров'я, також оплатити певні послуги, здійснити потрібні поїздки, візити, загалом, в принципі, спростити собі і робочий графік, і послідовність виконання дій, відключитися від певних факторів зобов'язання і максимально раціонально і вигідно розподілити обов'язки. Мати таких людей, яким ви можете довірити і передоручити ключові питання в тому числі. Звертаємо увагу, Терези, що до дев'ятнадцятого січня ми надзвичайно активно ті наші кошти позичені або ж які ми маємо безпосередньо в наявності, намагаємося все ж таки притримати, розібратися із тим, які саме інструменти нам потрібні, куди ми хочемо поїхати, до якого спеціаліста звернутися. Збираємо інформацію, домовляємося, наприклад, усіляко займаємося тим натхненним станом, який на практиці будемо реалізовувати дещо пізніше. Тож, Терези, ставимо поки що галочку біля вашої Венери і переходимо до шостого числа. шостого січня ми спостерігаємо квадратуру між Нептуном в шостому секторі і Меркурієм у третьому секторі вашої карти. Ось тут в цей день ми можемо бути надзвичайно активно включені в соціальні процеси, поїздки, подорожі, дзвінки, потребу підписувати певні папери, відповідати за якісь домовленості або ж також прибувати кудись вчасно. Із оцим всім вище перерахованим, Терези, наразі можуть бути затримки, проблеми, неуважність, недисциплінованість і забудькуватість наша, а також наших помічників, наприклад, постійно виникаючі турботи, справи, все те, на що ми не розраховували ще вчора і що нам важко зараз просто витримувати у вигляді певного додаткового навантаження. Тому шосте число відносимо у скарбничку тих днів, на які важливі рішення ми не плануємо завчасно. Крім цього, в цей день ретроградний Марс повертається у наш десятий сектор гороскопа. У мене є окремі відео про його ретроградний рух із сьомого грудня по двадцять четверте лютого, який триватиме. Тож, кому цікаво і потрібно, Терези, в описі будуть всі важливі посилання.
Наразі зауважу, що Марс в директному русі вже завітав до нас восени дві тисячі двадцять четвертого в цю сферу, а саме у період із п'ятого вересня по четверте листопада. Тож всі ці переміни, турботи і нагальні питання нам вже знайомі. Зокрема, все, що стосується нашого подружжя, клієнтської роботи, валу обов'язків, замовлень і відповідальності, також перерозподілу хатніх клопотів, відповідальність за діточок, за наш побут, за місце проживання, все те, що раз за разом створює нам такий емоційний фон. Питання власності нашого подружжя, також наше місце роботи, наші кар'єрні прагнення і все те, що ми плануємо як майбутнє. В чому ми раз за разом не знаємо, в яку сторону нам рухатись краще, маємо затримки, якусь відповідальність, не знаємо, кому що ми можемо передоручити, як нам це все встигнути здійснити вчасно і як це буде насправді організовано, як нам поєднати місце нашого проживання із тим важливим, що ми плануємо на майбутнє, турботи про дітей і все те, що у відео тих окремих вже було обговорено. І от, змилувавшись над нашим емоційним стонізованим активним станом, зорі посилають нам Меркурій Терези на період із восьмого до двадцять восьмого числа у четвертий сектор нашої карти. До нас додому буквально прилітають звісточки, кореспонденція, новини, якісь візити і люди, що дають нам певні важливі стратегічні домовленості, бачення ситуації і майбутнього таким чином, яке має бути закріплено на папері, у вигляді оформлених документів, витребуваних довідок, можливо, певних візитів і оцінювання вартості нашого майна, передоручення чогось на законній основі. Крім того, потреба вступати у право власності, наприклад, переїжджати, перевозити якісь певні речі, займатися турботами наших дітей, батьків, рідних і мати надзвичайно багато дзвінків, клопотів з огляду на це. Підкреслю, Терези, що по такому Меркурію також пересилання, перекази, домовленості, зміна орендованого житла, наприклад, зміна орендодавців, орендарів – це все надзвичайно проявлені факти. Звертаємо увагу також, що у другій декаді січня місяця кармічні зрушення відбуваються на небі. І на підмогу нашому ретроградному Меркурію по десятому сектору приходить також Селена. Світла часточка нашої карми, все те найкраще, що ми надбали і не забули із собою прихопити у це втілення.
Звісно, в окремому відео цю подію ми обговоримо. Також дванадцятого числа Раху, вузол майбутнього, переміщається у ваш шостий сектор гороскопа, вузол минулого Кету у дванадцятий. Це, звісно, також предмет окремої розмови. тринадцятого січня Терези активне сприятливе включення місячного затемнення у знаку зодіака Діва у вашому дванадцятому секторі, але відбудеться воно тільки чотирнадцятого березня. Проте вже по січню ми певні видозміни, нові стежини і орієнтири маємо. Також звертаємо увагу Терези на такі календарні періоди, як дванадцяте-тринадцяте січня, а також із двадцять четвертого по двадцять шосте. Тут наша карта працює в комплексі, чудові тригони, масовий ефект взаємодії і корисної співпраці. Зокрема, між вашим десятим і шостим сектором гороскопа. Це дійсно час отримання соціальних результатів, важливих проривів, вирішення домашніх справ і можливість пов'язати це все, організувати, делегувати таким чином, щоб у цього діла було майбутнє, отримати певні документи, відгуки за попередніми запитами, здійснити, врешті-решт, той прорив, організувати справи наших дітей, справи нашого подружжя, в тому числі, розібратися із власністю, переїхати, наприклад, отримати певний підтверджуючий документ. Крім того, робоча віза, наприклад, можливість щось оплатити, отримати ще й роботи, роботу поблизу місця нашого проживання. Також звертаємо увагу і на стан здоров'я, можливо, саме зібраний пакет документів тепер покращення нашого самопочуття дає нам можливість прийняти частину відповідальності на себе і здійснити якийсь важливий соціальний ривок, безпосередньо приступити до виконання якихось посадових обов'язків. Крім того, також організовувати власну справу, працювати дистанційно, відмовитись в тому числі від додаткового навантаження, звільнитись і працювати більшою мірою самостійно, або ж бути в змозі, в ресурсі, нарешті, все ж таки в пріоритеті поставити справи наших дітей, наших онуків в тому числі. Будь-які важливі події, в тому числі Терези, пов'язані із новими домовленостями, функціями догляду і опіки. Це все може наразі бути вплетено стосовно зміни місця нашого проживання, нашого статусу. Ми можемо здійснювати це на законній основі, можемо кудись приїхати, оформити це офіційно. А також те, у що ми вкладалися, в що ми, чому ми довірили буквально нашу душу стосовно наших близьких в тому числі, тепер приносить нам якийсь певний конкретний документ.
Також тригон між четвертим і восьмим сектором гороскопа. Тут сприятливий шанс оплатити певні послуги, добитися розгляду нашої справи, вийти в плюсі із скрутної затяжної ситуації, мати виписку із лікарні додому, наприклад. Також візит до спеціаліста, який прояснить нам всі наші домашні питання стосовно дітей, стосовно батьків, місця проживання, допоможе нам проконсультуватися, все роз'ясне, розкаже, куди що можна направити. Або ж ми, приміром, будемо перші на консультації або на якомусь важливому прийомі, і виявиться, що більше ніяких вимог до нас і стосовно нашого житла немає. Також робочі візи, зміна громадянства, посвідка на проживання, можливість делегувати домашні обов'язки і повноваження, також вступ у спадщину. Це все може звучати саме в ці періоди з огляду на навідування певних спеціалістів, оплату послуг. Також зміна ситуації стосовно статків нашого подружжя або ж клієнтські виплати. Все те, що тепер ми можемо направити в більш ефективне русло на владнання ситуацій із нашими домочадцями. Вже дев'ятнадцятого числа, Терези, ми підбираємося до нашої Венери, адже саме в цей день вона з'єднується із Сатурном. Крім того, в такому з'єднанні вона періодично перебуватиме аж до квітня місяця. І також тригон до Марса позначений таким тривалим періодом теж до квітня поточного року. Тож всі важливі робочі питання, обов'язки, делегування повноважень, можливо, наш творчий проект, також наша особиста індивідуальна відповідальність, певні вкладені кошти. Все це може окупитися або ж бути здійснено остаточно саме впродовж декількох місяців. Заклик Сатурна – це в першу чергу ціна часу. У що ми наші ресурси вкладаємо, на якому виді бізнесу ми зосереджуємося, які обов'язки для нас в пріоритеті, які, можливо, захворювання нам раз за разом про себе нагадують, і ми все ж таки маємо пройти певний вид терапії. Також за які послуги і скільки ми сплачуємо коштів, що нам, можливо, на робочому місці не потрібно, або ж орендоване комерційне приміщення нам далі зовсім не підходить. Ми будемо працювати, приміром, дистанційно. Зараз по Сатурну ми вже бачимо реально, із якими боргами ми можемо зіткнутися, або ж яким насправді фінансовим ресурсом ми володіємо і яке дійсне наше концентроване ставлення до того чи іншого предмету, і з ким ми будемо співпрацювати, з яким роботодавцем, в якому колективі, за яку оплату праці, що є колом нашої відповідальності, а в чому ми на себе навалюємо ще певні зобов'язання, які доведеться виконувати, наприклад, але це принесе нам досвід, який ми зможемо показати у вигляді певного документу. Чому нам ще треба буде навчитися, на чому зробити акцент, що стосовно нашого майна ще має бути оплачено додатково, що ми не доробили, наприклад, як нам організувати наші побутові справи, до чого ми вже не маємо сил повертатися. Також відповідальність за одного із батьків тут може бути присутня. Потреба оплачувати якісь розрахунки, комунальні послуги, консультації спеціалістів, можливо, оренду житла, загалом все те, що ми не передбачали у певному розмірі. Або ж ми можемо переїхати тільки вже після квітня місяця, приміром. Будь-що, що дає нам відповідальність, дотримання якихось договірних зобов'язань. Можливо, ми маємо зараз підготуватися до переїзду, оплатити певні послуги, або ж зможемо проживати в новому житлі тільки тоді. А також приступити до виконання обов'язків вже навесні, робочих, приміром, або ж оселитися на новому місці проживання, або транспорт також буде в наявності. Крім того, стосовно оформлених документів на право власності, на якісь певні кошти, це все також може затримуватись. Тож, по початку січня місяця майте на увазі терези. Організовуємося, концентруємося і підбираємо всі ті потрібні варіанти. А що нам підходить, як це має бути здійснено, скільки ресурсу ми в це готові вкладати, чи відповідаємо ми за якісь певні обіцянки і вже напередодні прийняті рішення. В цей же день терези сонечко робить інгресію в ваш п'ятий сектор гороскопа. двадцять першого з'єднується із Плутоном, двадцять восьмого прилітає в п'ятий сектор Меркурій і двадцять дев'ятого по молодику теж із Плутоном об'єднується. Звільнення від певного виду заборгованостей, стосунків можливо, прийняття тієї відповідальності, яка передбачає перспективу, і звільнення від всього, що тільки обтяжує, можливість змінити ситуацію докорінно, об'єднатися навколо певних сімейних питань, в тому числі, важливі звісточки, в тому числі старти і момент також спільних обов'язків, інтересу і перспективи. Все те, що ми також будемо обговорювати у відео про молодих двадцять дев'ятого числа. А наразі зауважу Терези, сонечко по п'ятому сектору гороскопа в чудовому тригоні тридцять першого січня до Юпітера, який наразі мандрує дев'ятим сектором вашої карти. Соціально видимі рішення, експерти, спеціалісти, юристи, посадовці будь-якого рівня, які дійсно вам усіляко сприяють. Отримана довідка про зарахування, приміром, дитини на навчання, можливість перевести, прописати, виписати, також займатися майновими питаннями ваших нащадків, онуків в тому числі. Також будь-які чудові соціальні переміни у дорослих дітей або ж онуків, вступ у шлюб, також може бути переїзд, зміна професії, загалом все те, що приносять нам щедро наші дорослі діти, а також онуки. Крім того, Терези, тут ще й можливість свою особисту професійну виразність підкреслити однозначно. Реклама, виступи, вихід на зовсім інші масштаби, можливість офіційно на повній потужності оголосити про себе на новому місці. Також бути призначеними безпосередньо і, крім того, викладати на іншій кафедрі, наприклад, опублікувати певну важливу інформацію, отримати визнання, нагороду, якийсь певний дивіденд від своєї роботи. Крім того, переміни такого характеру, які видимі публічно. Також кінцевий документ, все те, що передбачає можливість співпрацювати із міжнародними організаціями, їздити за кордон або ж повернутися на батьківщину. Оновлений документ, потрібна довідка, важлива консультація спеціаліста, підтримка, протекція і фінансування. Все те, що усіляко підкреслює наш успіх, успіх наших дітей, тренери, спортивні досягнення, також медалі, премії і нагороди. Особисте життя Терези. Тут теж і урочиста подія може бути, і ви, приміром, готуєтеся і в таких клопотах протягом січня місяця знаходитесь. Також щасливе знайомство, будь-якого роду урочистості, святкування і е, також наш бізнес. Це і запит може бути, така кількість клієнтів, яка буквально виринає нібито ні звідки, і ми запитані. Наші таланти потрібні, нас чують і бачать. Оплата нашої праці, також можливість профінансувати певні свої особисті творчі проекти. Тож, Терези, запасаємося терпінням і працюємо з особливим натхненням. Крім того, зауважу, Марс ретроградний по десятому сектору вашої карти наразі старається немарно, адже він готує той полігон, в який так щедро принесе можливості Юпітер у червні місяці. Адже саме тоді він робить інгресію у десятий сектор вашого гороскопа.
Тож ми в усіляких наших мріях, сподіваннях маємо бути активними і в тому числі довіряти долі, показати нам у майбутньому все найкраще. Миру, добра вам, Терези, затишку, звичайно ж, того чудового і натхненного січня місяця, за який ми так багато можемо встигнути. До зустрічі, Терези, у наступних відео!